На кухні Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій студенти перших-третіх курсів готують піцу, кіш, вареники, картоплю, борщ і випічку. Згуртувалися, каже першокурсниця Анастасія Гусак, аби зібрати гроші на ремонт фронтової автівки.
Працюю з самого ранку, з 8:30.
У кабінеті поруч за допомогою 3D-принтера виготовляють патріотичні постери й брелоки.
Ми спочатку ставимо модель до 3D-принтера за допомогою флешки. Ця моделька друкується на 3D-принтері, потім вона ж не оброблена, ми беремо напільник і обробляємо цю модельку. І в нас є деякі хлопці, які займаються фарбуванням. Після фарбування ми плетемо ось такі, як ви бачите, брелочки.
Виготовлену власноруч продукцію студенти продавали на благодійному ярмарку «Дари осені».
Доброго дня. Дайте мені два круасана.
Третьокурсник Данило Лисиця продає випічку. Розповідає, що є в асортименті і які ціни.
Найсмачніші мафіни, рулети, великі трубочки з згущенкою. Все дуже дешево. 10 гривень, 10, 15, 10, 10. За яблука по 3 гривні і за тортик 25.
Олексій Бонюк купив борщ зі сметаною. Розповідає, смачно і недорого.
Ціни сприятливі, це ж на ЗСУ. Більше, напевно, нічого, ще щось солоденьке, напевно.
Ярмарок «Дари осені» тривав кілька годин. Вторгували понад 68 тисяч гривень, каже заступниця директора закладу Наталія Любчак. Їх передадуть волонтерам, які ремонтують автівки для захисників. Цю відеоподяку оборонці надіслали з передової за попередню допомогу студентів.
Я є випускником 16-го року автомеханічного відділення.
Ярмарок у коледжі проводять вдесяте.
Висловлюю подяку. Я є випускником 16-го року автомеханічного відділення. Висловлюю подяку від свого підрозділу за вашу фінансову допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.